Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний Двір. Рідна мова для кожної людини є важливим елементом національної свідомості. Вона накопичує традиції, досвід попередніх поколінь і дає змогу передавати їх нащадкам. Мова – це історія народу, його світогляд, вона визначає свідомість, творить людину, культуру, історію. Без своєї мови, своєї самобутньої культури немає народу. Мабуть, ви вже здогадались, що наш огляд присвячений новій пам'ятній монеті Національного банку «Українська мова». Тож підписуйтесь, ставте вподобайку і починаємо наш огляд. 27 жовтня 2023 року, у День української писемності та мови, Національний банк України ввів у обіг срібну пам'ятну монету «Українська мова» номіналом 10 гривень. А вже 29 листопада 2023 року було введено в обіг пам'ятну монету номіналом 5 гривень з нейзильберу. Саме вона сьогодні у нас на огляді. Історія нашої мови сягає глибокої давнини і налічує багато тисячоліть. Археологи засвідчують наявність на українських землях писемних знаків на глиняному посуді, пряслицях, зброї тощо ще за трипільської доби. Як історія України, так і наша мова містить багато трагічних сторінок. Майже 300 років українська мова зазнавала утисків, заборон і жорстоких репресій з боку окупаційної московської влади. Гноблення української нації завжди супроводжувалось нищенням нашої мови, насаджуванням думки про нібито її вторинність, переслідуванням носіїв, ретельним приховуванням від українців величезного обсягу української писемності. Проте завдяки надпотужній силі супротиву українського народу всім окупантам і гнобителям наша мова витримала жахливі випробування та вижила. Пам'ятна монета присвячена українській мові. Мова не лише засіб спілкування, але й носій багатої культурної спадщини. Це частина нашого генетичного коду. Саме мова на складний момент історії України стала фундаментом нашого єднання, нашою зброєю. Сьогодні українською мовою промовляє дух свободи, який вражає весь світ. На аверсі монети розміщено стилізовану літеру «Ї» із соловейком, що символізує мелодійність та співучість української мови. У центрі літери малий державний герб України. На дзеркальному тлі монети розміщено текстуру із контурів літер української абетки, що асоціативно нагадує гніздо, яке є символом дому та оберігом родини. Унизу напис «Україна», номінал монети 5 та графічний знак гривні. Рік карбування 2023 та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України.
На реверсі монети розміщено стилізовану композицію, що складається з літер української абетки. У композиції виділені літери Г, Й, Е, І, що вирізняють українську мову фонетично і графічно серед культур, що послуговуються кирилицею. Серед фактурних літер композиції вирізняються літери У, К, Р, А, Й, Н, И, що в єднанні зі словами «наша мова» утворюють вислів «наша мова України». Елементи композиції реверсу підкреслюють інтеграцію мови в сучасні гаджети, цифрові пристрої, інформаційні мережі. За параметрами монета має маса 16,54 грами, діаметр 35 мм, гурт рифлений. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated, тираж випуску 75 тисяч штук у сувенірній упаковці. НБУ реалізовувало монети за ціною 135 гривень. Фактично приблизна вартість монети на день виходу огляду 280-300 гривень. Українська мова – це наріжний камінь нації, на якому тримається державність. Та саме мова є важливою складовою на питання національної безпеки. Особливо в період війни українці мають усвідомити важливість ідентичності, соборності, єдності. Знати, берегти і примножувати рідну мову – це обов'язок кожної людини, кожного українця. Народ, який не усвідомлює значення рідної мови, її ролі в розвитку особистості, не плекає її, не може розраховувати на гідне місце в суспільстві народів. Ліна Костенко писала: «Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову». А ви з цим погоджуєтесь? Обов'язково пишіть ваші думки в коментарях та не забувайте підписатись на наш канал. До нових оглядів!